Відсьогодні розпочався продаж марок та супутніх товарів Служба безпеки України. Погасили її і в управлінні Ес Бе У Закарпаття. Зокрема, Сергій Калій, директор Закарпатської дирекції «Укрпошти» та речниця Ес Бе У Закарпаття Ванда Мільо.
Це є свідченням високої оцінки роботи спецслужби та наших побратимів. Як відомо, на марках зараз зображають видатних героїв і важливі події. Цього разу ми зафіксували на марці вклад Служби безпеки України в наближення нашої перемоги. Укрпошта буде розповсюджувати ці марки по всій території країни. Служба безпеки України передасть наліпки із цими марками для наших спецпризначенців, які зараз на передовій. Вони наклеять ці марки на боєприпаси, які скидають на російських загарбників. Тому такі листи щастя для російських загарбників. Це буде вчергове, ми їм наголосимо про те, що смерть – це єдина перспектива, яку Ес Бе У може подарувати для російських загарбників.
Це фінальний випуск марок у серії «Сили безпеки та оборони України». Уже були всі роди військ Зе Се У, Нацгвардії, поліції, прикордонників та Головного управління розвідки.
Укрпошта виражає свою вдячність хлопцям, дівчатам, всім людям, які зараз в одностроях, які боронять Україну. Так, звичайно, і на самій марці, і на конверті ви можете побачити працівників Ес Бе У в спецформі, в бойовій викладці. Так, як, як вони, чим вони займаються щоденно, не лише тут, але на лі-, головне на лінії фронту.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Українські поштові марки продовжують підкорювати світ та отримувати відзнаки на міжнародних конкурсах.
Її наклад більше мільйона екземплярів, якщо точно, мільйон сімдесят п'ять тисяч. Уже, ну, марка вже викликала певний ажіотаж серед філателістів, серед працівників, серед, звичайно, людей, які дотичні до служби і безпосередньо несуть в ній службу. Тому, я думаю, це буде цікава марка як безпосередньо для причетних людей, так і, звичайно, для колекціонерів, для філателістів, для всіх користувачів поштових послуг по всьому світу.